Я хочу з вами поділитися однією своєю практикою, яка мені допомогла ізбавитися від дуже багатьох моментів в моєму житті, які допомогло дуже багато що пофіксити. Те, що зараз ми живемо в теперішньому, всі оці травми, які були в минулому, вони тягнуть вас в минуле. І тому треба ніби цей гештальт закрити. Якщо ви його не закриєте, воно ніби буде вас забирати вашу енергію з теперішнього часу. Всім привіт, мене звати Анжела, і я обожнюю терапію, обожнюю самокопання, обожнюю навчатися самій, обожнюю читати книгу про психологію, але дуже часто їх читаю рідко, тому що вони, ну якби по факту, нам багато інформації не треба, нам треба її використовувати. І це дуже велика проблема в тому, щоб інформацію всю, яку ви читаєте, якщо ви її не використовуєте, вона просто є інформацією. Я не знаю, чи ви це знали чи ні, але будь-яку інформацію, яку ви дізнаєтеся, якщо ви її не використовуєте, вона залишатиметься інформацією, але якщо ви її почнете використовувати, вона стане вашим досвідом. Тому всю інформацію, яку я вам сьогодні розкажу, бажано, щоб ви її використовували прямо сьогодні. От прям, не знаю, слухаєте, ставите паузу, не знаю, переосмислюєте все, що я вам сказала, і працюєте над цим. Це просто, ну, неймовірна практика. Реально, вам дуже, думаю, сподобається. Я думаю, всі погодяться з тим, що в нас є внутрішній і зовнішній світ. Зовнішній світ – це те, що ми з вами бачимо, да, це ці проблеми, які ми, в принципі, висипання на обличчі, лишня вага і проблеми з людьми і так далі. Коротше, це все іменно зовнішнє. Внутрішнє – це оці якраз проблеми, рамки, які іменно вас стримують, оці всі травми. Дуже часто, просто я розумію, що, напевно, ви вже всі замучились про це слухати, але це реально правда. Якщо ви тримаєте на когось обіду, чи ви на когось злі, ви травмуєте тільки себе. Реально. Як не крути, як би ви просто з цим всім не думали, що ви, не знаю, робите гірше для тієї людини, яку ви не любите, це дуже велика помилка. Це реально дуже велика помилка. Ви робите гірше тільки самому собі. Після цього, як ви починаєте просто ненавидіти когось, ви починаєте відчувати цю злість всередині. Ця злість породжує іменно всі оці проблеми зі здоров'ям. Дуже сильно воно це все впливає. Ви просто починаєте більше хворіти, починає вас, не знаю, шлунок, типу, шлунком проблеми, з колінами, зі всім, повністю зі всім все, що ви маєте, я не знаю, кості почнуть боліти, і повністю от всі оці травми, ну, виходить, знаєте, несинхрон відбувається між вашим внутрішнім і зовнішнім. І тому воно, якби все внутрішнє, воно з вас витягує. Дуже часто оці всі дуже важкі проблеми, синдроми, хвороби, вони всі йдуть внутрішньо. Звичайно, коли у вас, я не знаю, рак, кіста, ще там щось, вам треба її лікувати з лікарем, але плюс до того і внутрішньо. Завжди будь-які іменно наші хвороби, вони йдуть психоматичні.
Повністю все в нас відбувається в голові. Розумієте, що людина просто може сама себе накрутити настільки, що вона може просто вмерти від своєї власної уяви. Реально, це настільки дивно, страшно і, я не знаю, це просто неймовірно з одної сторони. Тільки люди, які бояться щось робити, вони можуть собі реально травматизувати. Вони, ну, якби, ви можете просто брати це все на свою користь. Якщо ви знаєте, як з цим працювати, ви можете просто здобути все, що ви хочете в житті. Реально. Я думаю, ви чули про цей вислів fake it until you make it. Це не означає, що вам треба фальшивити, знаєте, типу, от притворятися, знаєте, типу, ой, да, там улибатися до всіх, знаєте, так скриття зуби, те все. Ні, вам треба, знаєте, це типу як саме як зі сміхом. Ніби коли ви просто починаєте ніби грати сміх, да, от, наприклад, просто ні з того нічого ви почнете сміятися, да, наприклад, там самі. <laughs> Я знаю, що це звучить, напевно, смішно, але якщо ви почнете сміятися, вам почне смішно ставати від того, як ви смієтесь. І ви просто почнете від того, що ви сміялися, ви почнете реально щиро сміятися. Не знаю, чи це пояснила вам, але, як на мене, це все дуже логічно. <laughs> Коли ви починаєте притворятися, да, от, наприклад, уявіть собі впевнену людину, от уявіть, які в неї якості, як вона себе відчуває, що вона думає, як вона мислить, і взагалі повністю всі оці моменти, от просто відчуйте, коли ви відчуваєте цю людину, як вона просто може бути щасливою, як вона може бути впевненою. От ви з цим якраз, ви можете якраз працювати. Якщо ви почнете уявляти, що ви та людина, ви почнете ставати повністю впевненою. Це реально правда. І це реально працює. Але це працює в дуже великому комбо. Просто це треба і притворятися в те, що ви впевнена людина, і чистити повністю всі ці програми, ці установки, шаблони, як хочете їх називайте, просто те, що у вас формувало ваш характер. Характер, який вам не подобається. А коли людина каже, да я просто дуже простий, мені нічого не треба, мені треба, ну там що там треба, маленький будиночок, щоб гроші завжди були, і ще там щось. Ну, типа, для чого вам гроші, да? Просто щоб вони лежали, чи для того, щоб ви ними користувалися? Чи ви хочете бізнес, чи ви просто хочете, щоб на вас хтось працював? Ви ж розумієте, що вам треба якось розуміти, що вам іменно в житті треба. Не просто я дуже простий, це деградація. Якщо у вас буде просто на одному рівні, щось одне просто на одному рівні, це деградація називається. Я знаю, що деякі називаються стабільністю, але це не стабільність. Напевно, вам скажу те, що вам не сподобається, але реально стабільність – це означає деградація. Якщо ви хочете, щоб у вас просто було все спокійно, Це нормально, але це нормально, якщо ви просто змиритесь з тим, що в житті бувають проблеми. І це нормально. Я не знаю, я коли була дитиною, я це зрозуміла, що завжди будуть в тебе якісь проблеми. Як мінімум з того, що проблема, що купити їсти, і як максимум, що далі робити, що відповісти, куди піти, де працювати, коли зробити цей правильний крок, коли почати шукати щось нове, і чи варто це шукати нове зараз, чи не треба, чи краще братися за якусь ідею прямо зараз, чи може краще прийде пізніше. Ми завжди робимо вибір, ми завжди робимо якусь ніби проблему з цих виборів, але дуже часто ми маємо вибір, тільки той вибір нам просто не подобається. Тобто ми маємо якісь варіанти, да? Просто кажуть, о, у мене нема варіантів, у мене немає інших варіантів, як це зробити. Ні, в нас є багато варіантів, просто ви вибираєте із тих варіантів, які вам більш легші, як то менш треба рухатись, менше треба щось робити. Наш мозок, він реально дуже сильно не хоче щось змінювати. Це просто щось нереальне для нього. Але через те, що ви почнете змінювати, ви виходите із зони комфорту постійно. Коли ви виходите постійно з зони комфорту, ви відчуваєте силу, ви відчуваєте впевненість, ви такі, ого, а я це зробив, ого, а я і це зробив, вау, а я ще й це вмію. Тобто, ну, настільки круто, коли ви просто апгрейдитесь кожен раз. Просто кожен раз просто думаєте, вау, я хочу це, я хочу це. І розумієте, коли ви просто почнете бажати щось, ви почнете бажати більше. Ну, розкажу вам таку тайну, що все життя, воно побудовано на бажаннях. Реально. Все, що ми хочемо, воно дуже часто стається, не завжди, знаєте, як то кажуть, бійся своїх бажань. І це реально правда, бо тому що в світі керують бажання. Дуже часто ці бажання можуть йти на зло нам. От, наприклад, дуже яркий приклад, коли людина дуже сильно втомлюється на роботі. Вона каже, Боже, я так хочу відпочити. І коли людина просто працює беззупинно, мозок просто відкаже, організм просто відкаже, він скаже, хватить, да? І ви просто захворієте. І це нормально. Організм хоче відпочити, це ваше бажання було, це ваше внутрішнє бажання було відпочити. Дуже часто люди, які не можуть щось робити, вони можуть зламати ногу випадково. Але це випадково вони самі собі притягнули, бо того, що вони хотіли, наприклад, відпочити. Будь-яким шляхом, розумієте? От якби наш от всесвіт, він завжди чує нас, <laughs> завжди чує нас. І кожні наші бажання, тому треба реально вміти і треба знати, коли їх, наприклад, загадувати. Ділюся з вами секретом. Найкраще загадувати бажання тоді, коли у вас щось сталося хороше. Не тоді, коли ви відчуваєте нестачу, коли ви щось дуже сильно хочете, такі, блін, я так сильно хочу, от прям те, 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 я так сильно хочу. І особливо, коли ви хочете щось дуже сильно на, ну, такий дуже великий, на дуже великий термін. Наприклад, я так хочу купити собі будинок, я так хочу собі купити будинок. І ви оцей посил, ви оце відчуття, що нестачі, ви починаєте посилати і загадувати бажання. І коли ви так станеться, що ви купите будинок, ви все одно будете відчувати цю нестачу.
Бо ви загадували це бажання з таким відчуттям нестачі. Тому в маленьких бажаннях, коли щось стається, щось хороше, особливо, не знаю, ви ніколи не помічали, що з вами стається багато що хорошого, тільки ви просто не хочете це бачити. Люди, які навкруги вас, я не знаю, хтось міг вам каву безплатно зробити, наприклад, хтось вам відкрив двері, хтось, я не знаю, ну, просто дуже багато різних дрібниць, якщо ви почнете реально це помічати, не просто такі, о, да, о, бувають же ж люди хороші. Ні, а просто клас, боже, як круто, мені сьогодні повезло, боже, такі милі люди. Якщо ви почнете це помічати, ви почнете фокусуватися, ви такі, боже, як класно. І особливо, коли оце відчуття радості, коли ви відчуваєте, ви починаєте загадувати бажання, боже, але класно, боже, от купити би мені машину, купити би мені квартиру, боже, як круто було би. От я просто вже говорю, в мене мурахи, в мене реально тіло, воно просто адаптувалося, воно реально розуміє, що таке радість. Я просто дуже моментально можу згадати, що це таке, коли мурахи йдуть від бажання, від щастя. Я бажаю це кожному реально відчути. Просто реально кожному відчути. Якщо ви почнете акцентуватися на чомусь хорошому, ви просто зміните своє життя настільки швидко, що ви просто не уявите, що навіть вам не треба ніякі програми чистити. Ви, якщо почнете акцентуватися на хорошому, завжди, от просто реально на хорошому, просто робити акцент, не для того, щоб просто відкидувати погані думки. Це нормально, let it be. Це нормально, просто хай будуть ці погані думки, просто менше. Ви просто розумієте, що ви можете ніби зменшити це у відношеннях, в такому відношенні. Якби ви можете просто зменшити цих поганих думок у вас в голові. Коли в мене щось, наприклад, приходять якісь погані думки, вони, звичайно, приходять всіх. Коли вони приходять в голову, я просто автоматично ніби собі відкидую їх, кажу, ні, я анулюю ці погані думки, я не хочу їх, я не хочу приймати. І це означає відповідальна людина. Я беру відповідальність за своє життя. Я беру відповідальність за тих людей, які я хочу бачити навколо себе. Я беру відповідальність за свої рішення, за свої думки, за все, що я, за свої відчуття, за свої почуття. Я все беру відповідальність. От ви знаєте, можливо, про ці відношення 80 на 20%, да? От 100% це повністю наші, наприклад, емоції, і 80, що у вас були хороші емоції, і 20 погані. Лишіть погані емоції, бо це нормально. Це нормально ще взагалі проживати емоції, це дуже-дуже добре. Хороші чи це погані, завжди вони будуть просто вас коливатися. Це як ніби зима і літо. От якби не було зими, ми не відчували, наскільки ми хочемо літа. Коли є літо, ми не відчуваємо, наскільки ми хочемо, наприклад, там, не знаю, накататися на санках, на лижах, на будь-чому. От якби, якщо брати ці даже великі різниці в погоді, ми можемо, в принципі, зрозуміти, наскільки це важливо проживати всі емоції.
Так що проживайте їх, будь ласка. Я знаю, що я буду пригати з однієї теми на іншу. З вами хочу просто поділитися, прям, знаєте, своєю любов'ю до всього світу. Від всього поганого до всього хорошого. Я розумію, що який світ зараз не є, але я його люблю таким, яким він є. Я його приймаю таким, яким він є. Тому і вам цього бажаю, звичайно. Але я розумію, що не все так швидко. Сильно хочу вам допомогти і збавитись від ваших програм, які вас просто забирають, можна сказати, з теперішнього часу. Забирати програми погані, це не означає, що їх взагалі анулювати. Це означає, що їх замінити. Щось поганого на хороше. Хочу вам розказати якраз про цю практику, яка мені дуже сильно допомогла. Але перед тим хочу вам розказати про те, що ми живемо в світі, де немає часу, по факту. Ну, час — це створений якби фейково. Ну, це якби ми просто маємо якийсь термін. Але кожен раз в нашому зараз теперішньому відбувається минуле і майбутнє. А тим паче, якщо ви от щось, травма у вас, яка знаходиться в минулому, і ви її не відпустили, вона знаходиться дуже близько до вас. Це дуже, кстати, великий показник, коли ви розказуєте про якусь історію, яка відбулася з вами, і ви розказуєте, ну, просто ви тільки починаєте говорити, і ви зразу починаєте плакати. Це сльозьми нахлинає вас. Це означає, що значить вона вас болить, вона вас болить всередині. І це як гештальт, який треба закрити. Або не тільки сльози, а якщо у вас якісь дуже сильно негативні відчуття, почуття, не знаю, ви просто починаєте прям дуже сильно от прям відчувати такі, ну прям, знаєте, таке, що не хочеться прям відчувати, по факту. Розкажу на своєму прикладі. Я дуже сильно боялася виступати публічно. Публічно це не означає дуже багато людей. Це навіть 6 людей. Це для мене все одно відчуття подавленості від того, що всі на мене дивляться, що мені говорити, що мені робити. В мене відчувається зразу сором. Відчувався. В мене відчувався зразу сором, сльози. Я не могла нічого сказати, в мене ніби ком в горлі. Просто ком в горлі. І все, що я починаю говорити, я ніби відчуваю його гіпер, я не знаю, в 5 разів. Коли я хочу сказати щось хороше для людини, я просто прям розумію, наскільки їй було би приємно це почути, і мене прям захлинає настільки, що я просто вмираю від цього прям. Я не знаю, це було дуже дико, дуже дивно даже мені це. Зараз я просто максимально можу про це говорити, я не фіксуюся на цьому, я можу говорити реально в більшості людей. А те, що відбувалося, напевно, я розмовляла на публіку 20 людей, звичайно, це небагато, але все ж таки для мене це дуже великий прогрес. Повірте, дуже великий прогрес.
Тому мені це дуже подобається, і я думаю, мені буде легше набагато говорити на більшу публіку, тому що вже, ну, якби, знаєте, крок за кроком, можна сказати, від <laughs> меншого до більшого, можна сказати, збільшується і все нормально. Я хочу вам розказати про те, що я відчувала тоді. І через мої відчуття я зрозуміла, що от в мене ярко, просто я пішла в медитацію і почала питати саму себе, от в мене отакі от відчуття, від чого вони тянуться? От я просто згадую в минулому, і завжди всі моменти, які ми пам'ятаємо в дитинстві дуже чисто, дуже часто до цього прив'язана якась травма, яка з нами тяне. Получається, наприклад, там, якщо ви відчуваєте, що когось кривдили на ваших очах, і ви ніби відчуваєте оцю злість постійно, коли ви будете бачити, коли когось ображають слабшого, ви будете відчувати завжди ту саму злість, завжди ту саму злість. Тому що ніби це як травма, яка відбулася, вона кожен раз закріплюється оцими емоціями. І поки ви не зміните цю емоцію, травма буде само повторюватись, ви те саме будете відчувати, і так само можуть і дії відбуватися, які ніби вони підсвідомо, знаєте, таке враження, як просто затьмарює розум, і ви просто не розумієте, як це відбулося. Тому можна це все взяти і виправити. Вернемось до моєї історії. Я питаюся саму себе і згадую цей момент, коли мої батьки, вони празднували Новий рік. Я пам'ятаю, тоді було багато гостей, ну, плюс-мінус багато. Це ж моє дитинство, звичайно, для мене це було дуже багато. <laughs> І в цьому моменті мені було десь, наприклад, 3 роки. І я пам'ятаю, що тоді якраз було Дід Мороз, чи як його там ще називали. Ніби цей Дід Мороз, який, типу, там, моїх батьків друг чи подруга, вроді би друг. Моїх батьків оцей друг, він передівається в Діда Мороза і ніби каже: давайте, дітки, ви розкажете мені віршик, а я вам віддам там подарунок. Ну і я не пам'ятаю, скільки там у нас було дітей, я пам'ятаю, звичайно, тільки свою ситуацію, як мене ставлять на крісло. Батьки нічого не говорили мені, не готували мене ніякого вірша. Я не пам'ятаю, чи я взагалі щось вчила 3 роки, якісь вірші. Я просто стою, і вони такі: ну давай, всі ж дивляться. А я взагалі нічого не знаю. Ну, взагалі, не знаю, чи я знала щось, чи не знала, але в той момент я взагалі як провалилася. У мене сльози, в мене істерика. Я не розумію, чого всі на мене дивляться. Мені нічого навіть не підказують, нічого не говорять. Ну, якби логічно, що батьки якби мають підготувати до цього, не ставити такий стрес для дитини. І через це в мене сформувався оцей момент, що кожен раз, коли на мене якась дуже велика увага, коли я щось говорю, коли на мене всі дивляться, просто всі, не то, що одна людина, да, а всі дивляться, у мене починає ком в горлі, я не можу нічого сказати. Я дуже яскраво це запам'ятала.
І що я роблю? Оця практика, вона засновується на тому, що ви той болючий момент, який вам не хочеться, щоб він повторювався, ви згадуєте. Дуже часто воно дуже, дуже легко згадується просто. Ви такі, блін, я пам'ятаю, що я в дитинстві таке ж саме відчував. От ви маєте якраз взяти і ніби закрити цей гештальт. Вам в цей момент чогось не хватало. Не хватало обійми, не хватало якоїсь підтримки від батьків, від якоїсь людини, не знаю, яка б для вас знаходилась, да, яка мала би вас підтримати, мала би вас обійняти, мала би щось сказати вам, але вона цього не зробила. І ви через це ходите ніби до всіх людей, і ви говорите: будь ласка, допоможи мені, зроби мені ці компліменти, щоб я просто перестав, щоб я почав себе любити, щоб я почав поважати себе, щоб я почав нарешті бути впевненим. Будь-які моменти, які вас не вистачає, це означає, що вам цього не додали в дитинстві. І через це означає, що вам треба додати самому собі це. Не ваші батьки винні в тому, що вам чогось не вистачає, а це ваш ніби як апгрейд, який потрібно вам дати самому собі. Не інша людина повинна вас любити, а ви маєте дати цю любов для себе. Розумієте? Скільки би людей не сказало би вам, що ви дуже гарні, наприклад, це дуже проблема, наприклад, мені здається, всіх дівчат. Ви не повірите в це, поки ви самі це не відчуєте. І ви реально почнете самі бачити це в дзеркало. Коли ви почнете це бачити в дзеркалі, ви зрозумієте, і ви це відчуєте, і ви почнете реально бути вдячними від того, що люди інші вам почнуть ще більше про це говорити, але ви перестанете це говорити: ой, ти ні, я не гарний, я не гарний, перестань, що ти з мене здіваєшся. Оце як дуже часто, коли хтось робить якісь компліменти, вони такі: ти що, ти з мене здіваєшся, да? В общем, вернемося знову до практики. Господи, я не знаю, чому він завжди мене відкидає кудись. Іду я в медитацію знов. Включаю там, не знаю, якусь мелодію. Дуже часто мені подобається іменно з мелодіями. Я просто дуже сильно відчуваю ці всі мелодії, мені просто кайф. Включаю якісь оці герци на будь-що. Просто в залежності від того, що вас подобається. Включаєте це, вертаєтесь ніби в цей момент, коли сталася з вами ця ситуація в дитинстві. Ви вертаєтесь, як я зробила. Я вернулася в цю ситуацію, як я стою ніби на цьому кріслі, я дитина, і я думаю, що б мені було б дуже приємно, щоб мені могло б це закрити. Завжди, коли щось не закрите, вам завжди прийде відповідь дуже легко. Що вам цього, що вам там не вистачає? Мені в цей момент не хватало підтримки від батьків.
Мені не хватало те, щоб вони, я не знаю, ніби мені прошептали в вухо якийсь вірш. Якби я мала дитина, логічно, що було би приємно, знаєте, підтримка від батьків, від старшої людини, яка знає, наприклад, вірш, який просто треба навчитись говорити на публіку. Логічно, що треба, щоб не була ця травма, треба навчити дитину говорити з людьми, на публіку, про свої відчуття, про свої почуття, про свої, не знаю, про якісь вірші, виступи, про все. Треба навчитися це робити. Просто навчитись. Тому я беру і роблю так, щоб я не пам'ятаю, чи це моя мама, чи тато, хтось з батьків мені ніби говорять це, і я просто повторюю. Я повторюю, мені дають подарунок, клас, супер. Якби дуже часто від цього йде, знаєте, ніби як дитяча така радість від того, що нарешті я цього відчув, нарешті цей гештальт закрився. Ви настільки відчуєте полегшення, що вам просто не передати. Це взагалі, це я не знаю, це я хочу, щоб кожен відчув закриття гештальту. <laughs> Це реально, це просто неймовірно. Ви відчуваєте це, проживаєте від того, наскільки те, що ви хотіли отримати, ви отримали. І в кінці, звичайно, це просто, я не знаю, це, напевно, краще завжди всім закінчувати. Закінчувати день з подяки. Подяки самому собі, подяку Всесвіту, Богові, я не знаю, будь-кому, кого ви вірите. Дякуйте за цей день, дякуйте за всі моменти, які вам принесли щастя, за нещастя, які сталися. Просто всі ті нещастя, які стаються, дуже часто вони теж приводять до чогось хорошого, ви просто цього ще не бачите. Це не означає, що світ робить з вами погано щось. Це означає, що ви його так бачите. Просто різна сторона реальності. Хтось може бачити одну ситуацію в одну сторону, інший в іншу. Тому залежить від вас, як ви її будете бачити. Коли ви подякуєте від того, що з вами сталося. Да? От я, наприклад, подякувала тому, що мої батьки не додали мені цього, але я додала сама собі. І тому я подякувала сама собі від того, що я знайшла цю практику. Я допомогла собі закрити це. Я відчуваю себе набагато краще від того, що я сама це зробила, ніж би це зробили мої батьки. Повірте, це стає якась більша цінність цьому. І я тепер не знаю, хочеться прямо зі всіма ділитися, хочеться зі всіма говорити. Мені прям, я розумію, що дуже часто я, наприклад, можу навпаки перетягувати на себе увагу, навіть таке. <laughs> Тому я реально дуже сильно хочу, щоб ви просто відчули цю практику. Цю практику можна робити будь-коли. Просто ви відчуваєте якийсь момент, візьміть і закрийте це. Реально, це настільки класна практика, що це просто, неймовірно. Все, що відбувалося навколо вас, я не знаю, щось ставалося дуже погане, просто неймовірно погане. Якщо ви просто додасте собі це, Ви просто перестанете відчувати біль. Але це не означає, що ви перестанете ніби якби забудете про це, знаєте, о ні, я не хочу, я хочу відчувати цю біль. Знаєте, я стикалася з такими відповідями від людей, які говорять, я не хочу забутися, я не хочу пропрацьовувати це, бо тому що я боюся, що ця людина, яку я ніби хочу наказати своїм мовчанням, або я хочу наказати своєю обідою на них, вони не будуть наказані. Це дуже дивно, дуже тупо думати так. Тому що людина, вона якби живе своє життя, вона навіть може взагалі не думати, вона може просто перестати з вами спілкуватися, і вона взагалі не відчує, чи ви там обіжаєтесь, чи ні. Це просто, ну, якби подумати. Тому фокусуйтесь на тому, як ви відчуваєте, на що вам ця обіда. Ви не перестанете думати про це. Да? Вас просто закриє, ніби поставиться про те, що ви вже це зробили, і все. Але ви будете пам'ятати про погане з хорошим, розумієте? Ви ніби його закриєте, ніби всі оці помилки, які зроблені бували, знаєте, так само, як, наприклад, в школі, якась погана оцінка, ви взяли там, не знаю, перездали, і вам поставили хорошу оцінку. Ви ніби цією хорошою перекрили це погане. Розумієте? Тобто, якби ви не перестанете про це, ви не забудете про цю оцінку, да? Але ви пам'ятаєте, що ви перекрили її хорошою. Що це означає, що ви якби закрили цей гештальт, але ви якби закрили це хорошою для себе стороною. Надіюсь, ви зрозуміли. Ой, це відео, як я зрозуміла, буде дуже довге, тому я зроблю її другу частину. А ви беріть, ставте лайк, підписуйтесь і чекайте на інше відео.